В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про ситуацію в області, нові рейси потягів на Великдень, кримінальна хроніка, спорт і погода. Тож ми починаємо. З сигналами тривоги із загрозою атаки дронами, але без ворожих обстрілів. Так минула ніч в нашій області. Станом на цю хвилину в усіх громадах спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. А про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Дякуючи нашим військовим, вечір ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Преображенка Запорізької області. В селі жодного вцілілого будинку та будівлі. Обстріли тривають щогодини. Попри все, там живуть люди. Ховаються у підвалах, намагаються вести хоч якесь господарство. Журналісти телеканалу D1 Маргарита Кузьменко і Ян Марковський побували у цій гарячій точці.
Якщо ми стоїмо так, то і не скажеш, що в Україні йде війна. А якщо ми повернемось трошечки по-іншому, то стане усе одразу зрозуміло. Зараз ми знаходимося у селі Преображенка Запорізької області, і це село щодня виживає. 12 кілометрів від лінії фронту, від бойових дій. Проте тут немає жодного вцілілого будинку. Допомагають волонтери.
Ми влітку і восени допомагали їм продуктами. З продуктами майже держава все вже зробила добре, і зараз потрібно вже допомагати з будівельними матеріалами, щоб людям було де жити, щоб вони могли ремонтувати свої оселі, будівлі. Так що таке у нас сьогодні буде адвенчер.
Якби тихо було.
Да, вже ми
Я не хочу нічого. Лягти спокійно, як солдат одітий.
І в підвалах.
І в підвалах, і везде. А що ж воно підвал? А сама собі думаю, заразом і пом'яну сама себе. Там консервація стоїть.
Пряме попадання, да.
Оце, що ви бачите, це не ракета, це витяжка з підвалу. А оце підвал. Було пряме влучання, і місцеві кажуть, що снаряд там так досі і залишився.
Скільки вас зараз в селі живе?
Ой, я не скажу, не буду, тому що це в сільраді там в громаді спитаєте. Нас отут ось 13 чоловік.
На вулиці усій?
Ні, ось очки, це ось наш квартал і там і той квартал.
Ага.
Там 5, і оце у нас тут ось одна, дві, три, сім'ї чотири. А там вже, да, а там і в началі дві ще сім'ї. Ну так, по одному, по двоє.
Це суцільний жах жити в таких умовах.
Ні, ні, ну тут побілено, тут як зайшов, як
Тяжко вас. Ну, вже... Да, і жінка рядом.
ось очки жінка, тут я. І все.
Я бачу.
Ну і так, все, що нужно, так.
Все є, да?
Часи сюди принесли, все.
Так.
Живемо.
Ото що значить справжні українці, да? Тут бомблять, а ви собі таке містечко облаштували, тепло, тут все так гарно.
Ви.
Затишно, романтично.
Вова, романтик.
Ну, романтично, ну ми ж це, ну...
І за того ми вже сміємося.
Ви ж посміхаєтесь, я чую вибухи, а ви стоїте всі, ми стоїмо, пригинаємось, а ви посміхаєтесь.
Ну, якщо за день було і по 60, і 80, прильот сам не чутно. Коли воно вилетіло і летить над нами, ми чуємо. А коли прилітає, вже чуєш тоді, ну, я тут в уголочку був, де саме, що земля просто як здригнулася. І навіть оце ось останній раз ось у Валентини через, ну тут виходить 30 метрів, де саме, теж чули.
Угу. Угу.
Тоді ж то вийшли, ну, минут 15 не виходив, того що не знаєш, чи один, чи два, чи п'ять прилетять.
Угу.
А в нас отут от зараз ось можете вийти.
А якщо пожежа?
Якщо пожежа, тріщить шифер,
А, це ви по слуху.
усе, слухаємо тихо, значить тихо. То, що не можна вискакувати сразу.
Зараз вже роздають речі першої необхідності для хоча б якогось першого етапу ремонту житла, тому що зараз усі будинки тут постраждалі, як я вже і казала, і необхідно людям допомагати. Ви бачите, що ці мішки дійсно важкі, і це гарна ознака, тому що там наступні речі знаходяться.
До цих мішків там входить брезент, поліетилен, цвяхи, монтажна пена, пила, плоскогубці, металева там така стрічка, ковдри теплі, три ковдри, сонячні ліхтарі. Це дуже потрібно.
Коли ти в'їжджаєш тільки у місто і бачиш усю картину в цілому, ти думаєш, боже, бідні люди. А коли ти спілкуєшся з цими людьми і чуєш їх настрої, настрої тільки на перемогу. Люди облаштовуються, люди зживаються з цим і кажуть, ми будемо терпіти до перемоги. І це дійсно надихає. Слава Україні!
Це Преображенка! Запоріжжя! <laughs> Супер! Да, хлопці всі посміхаються. Що?
Дуже не кричи, бо вони ось за горбиком рядом.
А, я дуже... <laughs>
Про втрати ворога далі. Станом на ранок 31 березня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше ніж 173 тисячі. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 460 російських окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів з 24 лютого 2022 року. Танків 3615, бойових броньованих машин майже 7 тисяч, артилерійських систем 2675 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2248, автомобільної техніки та автоцистерн понад 5,5 тисяч. Продовжуємо випуск. Кримінальна хроніка далі. П'ятеро мешканців Кривого Рога налагодили схему збуту канабісу та метамфетаміну на території міста. Прийняття так званих замовлень здійснювали на мобільні телефони. Продаж наркотиків та психотропних речовин покупцям відбувався із рук в руки. Ще один місцевий мешканець збував метадон шляхом закладок у Кривому Розі. У ході санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів вилучено понад 2 кілограми та більше тисячі сліп-пакетів із канабісом, інші психотропні речовини, зброю, набої. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків на чорному ринку складає понад 1,5 мільйони гривень. Чоловіків затримано. Прокурори скерували до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Вживаються заходи для встановлення інших співучасників злочину. До надзвичайних подій. У Кам'янському сталася смертельна ДТП. На мостовому переході, що сполучає ліву та праву частини міста, зіткнулися вантажівка та легковик. В салоні легкової автівки затисло пасажирку та водія. На жаль, кермувальник загинув на місці аварії. Надзвичайники деблокували постраждалу жінку та передали медичним працівникам. Деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці. До інших тем. Укрзалізниця запровадила низку додаткових поїздів спеціально до Великодня. До Кривого Рога та зворотньо поїзд номер 175-176 вирушить 2, 9 та 15 квітня. Відправлення з Києва о 6:18 ранку, з Кривого Рога об 11:57. До Дніпра та зворотньо поїзд номер 179-180 здійснить рейси 2, 9 та 15 квітня. Відправлення з Києва о 7:34 ранку, з Дніпра об 11 годині. Квитки вже доступні онлайн у застосунку Укрзалізниці, у чат-боті та на сайті, а також у касах вокзалів.
Цьогоріч на Дніпропетровщині вже понад 700 працевлаштованих переселенців. Роботодавцям надається компенсація за кожного працевлаштованого переселенця. У 2023-му цю програму продовжили. До неї активно долучилися підприємства регіону. Оформити виплату можна через портал «Дія», а ще у центрі зайнятості за місцем знаходження роботодавця. Подати заявку треба не раніше, ніж через 5 днів після працевлаштування переселенця. Компенсацію роботодавець отримуватиме протягом 2 місяців. Її розмір – 6700 гривень. Цьогоріч ЦНАПи Дніпропетровщини отримали ще 3 мобільні валізки від міжнародних партнерів. Їх передали Павлограду, П'ятихатській та Петриківській громадам. Кейси від міжнародних партнерів. Мобільні валізки – це пересувні робочі місця адміністраторів. З його допомогою адміністратор вдома у клієнта може зробити різні адмінпослуги, зареєструвати місце проживання, оформити пільги та субсидії. Така послуга доступна для мешканців майже 30 громад області. Смак не має обмежень. З такою ідеєю народилася книга «Коктейлі та мрії» шеф-бармена з Дніпра Дениса Зарецького. У чому її особливість, розкажемо у наступному сюжеті. Історія Дениса Зарецького як бармена розпочалася 10 років тому. Насолода від роботи, підвищення майстерності, перемоги на конкурсах барменів і привели Дениса до звання шеф-бармена, а послідовно і до написання книги. 45 кращих рецептів напоїв, на думку автора, зібрані в одній книзі. Її особливість у тому, що книга створена у жанрі роману, який описує шлях бармена та вміщує рецепти. Кожен напій – це окрема історія з життя автора.
5 лет тому назад, будучи за баром в одном из моих ресторанов, я рассказывал гости о презентации некоторых наших новых напитков, и она мне ответила следующим текстом. Она говорит: ты так красиво разговариваешь, да? Почему ты не напишешь свою книгу? Я говорю: да ну это же разве не, это же не так просто. Как же мне, <laughs> это же нельзя просто взять и написать. А на что она мне сказала: а ты попробуй просто описать свои чувства. То, что вот ты чувствуешь внутри и что ты хочешь передать гостям. А на самом деле, <clears throat> вот моя профессия, это же ведь не только налить, да, вкусно налить. Это рассказать людям о лучшем вкусе, о том, что эмоции можно черпать от напитков, от еды.
Серед рецептів не лише алкогольні напої, але й смузі, авторський чай, лимонади, молочні коктейлі. Бар Дениса Зарецького стане у нагоді для звичайних людей, які зможуть здивувати своїх близьких вдома або справжнім помічником для починаючих барменів, де описані методи приготування, пояснені терміни та інструменти бармена.
Это коктейльный роман, это история жизни. История поведает о любви и дружбе, о вдохновлении от людей, о карьерном росте, к которому я и шел, о мечте, которая может сбываться. Я хочу этому научить как можно больше людей.
Автор віддає перевагу друкованим виданням, тож книга опублікована лише у паперовому форматі. Головна ідея Дениса – поглибити знання людей, підвищити культуру споживання напоїв та довести, що смак не має обмежень. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1. І про спорт. Вже завтра після паузи на міжнародні матчі збірних відновлюється чемпіонат України з футболу. У рамках 19-го туру чемпіонату Кривбас зіграє проти рівненського Вересу. Початок матчу о 14-й годині. Перемога необхідна двом командам, тому матч обіцяє бути цікавим. У матчі останнього 18-го туру баскетбольного Єврокубку український клуб «Прометей» у Ризі переміг італійську «Венецію» з рахунком 93-76. Українська команда виграла у турнірі 11-й матч поспіль і зафіксувала перше місце у групі. Таким чином, «Прометей» в 1/8 фіналу гратиме проти німецького «Гамбурга», який посів восьме місце в іншій групі. Протистояння складатиметься з одного матчу, який пройде 11 квітня на арені Рига, на умовно домашній арені українського клубу. І наостанок випуску про погоду на суботу, 1 квітня. У Дніпрі хмарна погода буде триматиметься до самого вечора. Вранці йтиме дощ, який у другій половині дня повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Вітер південний до 6 метрів на секунду. В області 1 квітня також буде дощовим. У Жовтих Водах, Покрові та Кам'янському зранку очікується дощ. Температура повітря від 5 до 10 градусів з позначкою плюс. У Синельниковому протягом усього дня погода буде похмурою. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря до 8 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом ми обов'язково переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру! Слава Україні!